Готуємо в мультиварці перець фарширований. Попередньо готуємо для цього рецепту фарш будь-який. І сюди додаємо моркву, цибулю, рис сирий, спеції, приправи за смаком. Також підготовуємо перці, щоб їх фарширувати. Пробувати перці з кришечкою. Зараз будемо робити. Коли у вас вдома є дуже багато вільного часу, можете погратися. Дивіться, сюди накладаєте фарш, кришечку закриваєте і так тушкуєте всі перці, викладаєте в мультиварку ось в такому положенні з кришечками. У мене тепер додаю ще мої улюблені приправи і буду з вами фарширувати. Додаємо столову ложку кетчуп лагідний, перемішуємо. У мене тут буде перець бочка, перець ще один горщик. І ще перець оригінальний, майже горщик, тільки з діркою. Ось так кладемо фарш і залишаємо пів сантиметра, не докладаємо доверху, він збільшується за рахунок риси в об'ємі і так буде добре зготовлений і має не випасти звідти під час готування. Ось наш перчик-горщик з начинкою. Зверху кришечка. Ось так він виглядає. І далі начиняю. Це у нас бочка. <laughs> Закривається зверху перець бочка. А це перець горщик. І цей перчик з діркою прямо посередині поставлю, бачите, бо там дірка. І туди зараз накладу фарш. Я надіюсь, під час приготування він так і залишиться. А навколо нього інші перчики. Ось так це виглядає і закриваємо його кришечку зверху. Сюди ж кладемо ще той, що у нас бочка. Закриваємо і сюди приносимо наш горщик. Ось такий, бачите? Кладемо його. Три козака. Красиво. Цей з дірочкою посередині, а цей відкривається як бочка, і там у нього під низом нема хвостика. А цей як горщик. Для краси помістилося 6 штучок великих перців. Запускаємо далі. Попередньо я закип'ятила водичку гарячу 1,5 літра, наливаю в один край.
Ось так. Ще раз пробую. Бачите, залила водичкою, але верхній повністю не заливаю. Зараз буду включати на тушкування, тільки трошки ще водичку присолю. Тепер я ще трошечки додала майже по пів чайної ложки кетчуп лагідний сюди, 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 сюди і сюди. Взагалі по чуть-чуть. І бачите, всерединку все закриваю, ставлю на тушкування. Робимо режим тушкування. Вимикаємо підігрів, він нам не потрібен. Температура 100 градусів, півгодини. Ось так. І запускаємо нашу мультиварку. Через півгодини будемо пробувати юшечку на сіль і подивимося, чи будемо продовжувати на 100 градусах, чи на 95. Побачимо. Перці порозкривалися, пройшло півгодини, пробуємо юшку на сіль. Трошки присолюю юшку і зараз ставлю на тушкування ще на півгодинки 95 градусів. Години 95 градусів і запускаємо тушкування, щоб процес не переривався. Трошки просолила, зараз ще раз так розрівняю водичкою, щоб сіль рівномірно. Все, я розрівняла, все гарненько виглядає. Ще раз пробую на сіль. В принципі, дуже гарно все виглядає, кришечки тримаються. Продовжується тушкування півгодини 95 градусів. Закінчила мультиварка приготування. Дивимося, що у нас виходить тут. Дивіться. Перці в мультивар, класти їх отак красиво на красиву тарілочку. Знімаємо кришечку акуратно. Так, кришечка, знімайся. Ось так, дивіться. Смакота всередині. Дегустуємо. Смачно. Все добре, гарно протушкувалося. Сіль додаєте за смаком. Я, щоб не пересолити, багато не солила. Завжди можна присолити у своїй тарілочці. І ще, хто любить, щоб всередині начинка була червоного кольору, ви можете під час приготування начинки додати цибулю, яку смажите з паприкою. Тому буде тоді все-таки червоне-червоне. А в нас ось таке <laughs> вийшло гарне, смачне. Страва готова, всім смачного. Відкрили кришечки, ось така в нас смакота. Підписуйтеся на канал Мультикухарка, всім смачного. Обов'язково в коментарях вкажіть, чи сподобався вам рецепт.